Место Минськ, метраж 92 кв. Кімнати 3, санузли 2, жильці сім'я з трьох осіб, дизайн мод інтер'єр коротенько. До дизайнера Ірини Горячко звернулася сім'я з трьох осіб, щоб оформити квартиру в новобудові. Типове планування від забудовника потрібно було поміняти, щоб створити комфортне і ергономічне простір. Нові перегородки побудували з газосилікатних блоків, а вітальню відокремили від вхідної зони склом в металевій рамі. В результаті вийшло простір з місткою кухнею вітальні, повноцінною спальнею, окремої дитячої, двома санвузлами і численними системами зберігання. Місця вистачило навіть для каміна, який був особливим побажанням господарів. Подробиця. Особливість цієї квартири – велика зелена кухня з півостровом, яка привертає основну увагу, розповідає дизайнер. Кухня починається з колони з духовою шафою із 6,0 см, потім йде вбудований холодильник Сіде Бісіде 120 см. Подібна стільниця починається з електроплити, над варильною поверхнею передбачені ящики для зберігання до стелі, плюс вбудована витяжка, вийшло розмістити повноцінну посудомийну машину шириною 60 см, над нею і мийкою організовані ящики для посуду, довжина острова 210 см. В обробці стін використовували штукатурку і фарбування, також активно застосували гіпсові трит-панелі, вони екологічно безпечні, мають нестандартний оригінальний зовнішній вигляд і доступну вартість. Наприклад, зона і каміна виконана в єдиній конструкції і обшита гіпсовими трит-панелями із заставною підсвічуванням. Таке нестандартне рішення відразу впадає в очі. В якості підлогового покриття вибрали ламінат. У одному санвузлі спроектували великий побутовий стелаж з пральною машиною, душову зі скляними дверима і металевою чорною рамою від підлоги до стелі. В цій конструкції передбачені осередки без скління для природної вентиляції. У душовій також передбачили ніші для засобів особистої гігієни. Навпроти дверей розмістили кругле дзеркало, раковину з тумбою правіше унітаз, над інсталяцією якого організували додаткове місце для зберігання, в праву руку від дверей змійовик і гачки для рушників. Оздоблення було виконано трьома видами плитки з різною текстурою і фактурою. У ванній кімнаті встановили велику ванну, передбачили нішу в стіні для засобів особистої гігієни. При вході в приміщення увагу привертає велике овальне дзеркало в чорній рамі, стелю пофарбували в рожевий колір, фарба переходить на стіни. В обробці використовували трикутну плитку на стінах і цоколі ванної мармур. На підлозі та інсталяції. Систем зберігання багато, у передпокої є велика гардеробна з відкритими штангами і полицями, все зроблено на замовлення, у спальні місткий шафа з компланарною системою дверей. За однією з дверей ховається телевізор. Основна колірна палітра сіро-зелена з додаванням білих і чорних акцентів. Відтінки прекрасно поєднуються між собою і доповнюють один одного.
До того ж зелений колір сприяє почуттю гармонії, спокою, умиротворення, що важливо в міському інтер'єрі. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container і Banner 703962 F 91 42 DA ABAD 09306 446, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner 251511 55 434, 579, 6 8 8 4 9. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, дюлюкс, гіпсові трит-панелі, віробант, підлогове покриття, плитка, іберо освітлення, накладний світильник, делтогостине, оздоблення, фарба, дюлюкс, гіпсові трит-панелі, віробант, підлогове покриття, ламінат Егер, техніка, біокамін, Зефіра, телевізор, Samsung, освітлення, стильовий світильник, Цобвеб, Ліктром, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат Егер, освітлення, люстра, Делікт, бра, Азардо, дитяча обробка, фарба, дюлюкс, гіпсові трит-панелі, віробант, підлогове покриття, ламінат Егер, освітлення, бра, Азардо, вбудований круглий світильник, Німбюс, кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат Егер, побутова техніка, електрична духова шафа, електролюкс, мікрохвильова піч, Хотпоінт Арістон, змішувачі, омойкірі освітлення, підвісний світильник Булет Ліктром, ванна кімната, оздоблення, плитка, Сенсатіон пол, трикутна плитка у ванні, нютіна плитка в душовій, басалт Стонеблат, підлогове покриття, Сенсатіон пол, Санфаєнс, ванна, Колпа Сантамі, змішувачі, Омнірес, душова система, Вассеркрафт, освітлення, світильник настінно-стильовий. Діостюрі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.